Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смаколики Юлі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом солодкої, вологої та дуже смачної паски. І спочатку приготую опару. До тридцяти п'яти грамів свіжих дріжджів всипаю одну столову ложку цукру від загальної кількості. Буквально за одну хвилину дріжджі почнуть рідшати. Або можна і зразу їх розчинити у молоці з цукром. Вливаю тепле молоко, воно не має бути гарячим, і всипаю дві столові ложки борошна з гіркою. І перемішую. Також важливо для приготування паски витягніть усі інгредієнти заздалегідь, щоб вони були кімнатної температури. Опару накриваю харчовою плівкою і залишаю приблизно на п'ятнадцять хвилин. А тим часом до трьох яєць всипаю пакетик ванільного цукру і решту звичайного цукру. Збиваю міксером, але також це можна зробити і звичайним віничком. Вливаю розтоплене вершкове масло, воно не має бути гарячим. Перемішую і сюди ж сметану, сметана жирністю двадцять відсотків. Натираю цедру апельсина чи лимона. Можна і не додавати, це за бажанням, але так пасочки виходять більш ароматні. Для кольору всипаю пів чайної ложечки куркуми. І щоб паска залишалася довше свіжою, додаю одну столову ложку міцного алкоголю. І знову перемішую. Опара ось так гарно підійшла. Видно, що дріжджі добре працюють. Перемішую і вливаю до яєчної маси. Також у мене на каналі є рецепти і інших смачних пасок. Посилання я залишу нижче під відео. І тепер поступово буду всипати просіяне борошно. Загалом потрібно приблизно шістсот п'ятдесят грамів. Всипайте його поступово, так як борошно буває різне. Спочатку перемішую ложкою, а далі буду замішувати тісто руками. І в кінці замісу вливаю олію. Так тісто буде легше замішуватись. І щоб було зручніше, перекладаю його на дощечку, також змазану олією, або ще зручно робити це на силіконовому коврику. Загалом додала тридцять мілілітрів олії і вимішую тісто. Тісто ось таке м'яке, приємне і не липне до рук. Більше борошна додавати не потрібно.
Перекладаю тісто у посудину, також змащену олією, і накриваю харчовою плівкою чи рушничком. Перекладаю у тепле місце, тісто має збільшитись в об'ємі приблизно в два рази. Для цього потрібно близько двох годин. За цей час тісто ось так збільшилось. Змащую руки олією і обминаю. Тісто м'яке та приємне у роботі. Викладаю на дощечку чи силіконовий коврик, ще раз тісто обминаю і буду додавати сухофрукти. Але це за бажанням, можна і не додавати. У мене ця журавлина приблизно шістдесят грамів і додала одну чайну ложечку борошна. Всипаю на тісто і вмішую. З цієї кількості виходить три пасочки, у мене паперові форми ось такого розміру. Також тісто можна зважити, щоб були рівні частини. Формую кульку і викладаю. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на півтори-дві години. Ось так вони підросли, ще можна змастити збитим яйцем. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до двохсот градусів, кладу пасочки, зменшую до ста вісімдесяти і випікаю приблизно сорок хвилин. І через двадцять п'ять-тридцять хвилин випікання я їх накриваю зверху фольгою, щоб верх сильно не підрум'янювався. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона має виходити суха. Паска всередині ось така м'якенька, має досить вологу структуру, солодка на смак та дуже смачна. Я випікала дві порції, одні були з сухофруктами, а інші без. Покривала глазур'ю з желатином. Але можете приготувати будь-яку, яка вам більше підходить. А ось цю паску я розрізала через чотири дні після приготування, і вона все одно залишається волога, солодка та дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. А також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!